При народженні дитини жінки виготовляли ляльку-немовля. Лялька-закрутка виконана у вигляді немовляти в пелюшках. Її укладали в ліжечко поряд з дитиною для охорони її сну та здоров'я. Пеленашка на вигляд дуже проста лялька. Це дитинка в хусточці, запеленена і обвита звивальником. Для ляльки використовувалася тканина з маминого одягу. Солярний хрест на обличчі намотувався за бажанням. Розмір не повинен бути більшим, ніж долоня дитини. Нитка при змотуванні не рвалася, тканина не різалась. Вірили, що це спричинить вплив на погану долю дитини. Виготовляли ляльку за один день. Використовували натуральні тканини і нитки. Процес намотування здійснювали тільки за годинниковою стрілкою, обов'язково супроводжуючи роботу позитивними думками. Під час виготовлення ляльки варто обдумати її функціональне призначення і зважити на значення кольорів. Мотанки робили жінки, використовуючи місячний календар. На повний місяць ляльку мотали з метою захисту, на спадний – від хвороб і нестач, у фазі росту для досягнення гарного результату в будь-яких справах. Заборонялося мотати в п'ятницю та неділю, адже ці дні належать богині жіночої працелюбності та рукоділля Мокоші.
Вітрику тихше, вітрику цить, мама матуся втомилася й спить. Тихо, тихенько навшпиньках ходи, нашу матусю дивись, не збуди.
Місяць плаче над віконцем підкову, зіронька зелена тиху казку пряде.